Всім привіт, дорогі друзі, зрителі, гості моєго каналу. Я знімаю для вас свій перший летсплей. Так як в мене типу було ознайомлення, так само цей летсплей буде такий більш ознайомлюючий. Знімаю я один на один Васпо-Смокі зі своїм другом Левахом, старший лейтенант. Підіть сюди на центр, поздороваємося і вже Ти де там?
Привіт.
Вже коли буде. А от 17 хвилин ми поїдемо по базам. Жорстко грати 15-17 хвилин. Ну, давай тоді стаємо поки що на бази. І будемо знаходити теми для розговору, будемо говорити на тему цієї битви. Давай, го!
Го.
Ми починаємо. Створили режим на флажки, хотіли спочатку на точечки, але як знайшли карту Сандал, поняли, що тут на точки не зовсім кльово. Але того взяли на флаги.
Зараз критану.
Екстрасенс. Прям кританув. Дуже в мене якісь лаги величезні і, напевно, настроїк. Дуже довго настроював, там хвилин 10, але все одно. Ти доставиш? Дуже сильні лаги.
Да. Мене так само.
Ось, ну вже ліпше стає. Привіт. Що я щось на Васпо-Смокі грати не вмію? Розівчився, напевно. Ну ладно, давайте перейдемо непосередньо к відеоблогу. В відеоблозі казали про нову пушку Молот. Я грав на тестовому серваку, чого не записав для вас на ньому летсплейчиків, не знаю. Можливо, просто не хотів, можливо, просто не знаю. Причини не можу назвати, просто грав на тестовому серваку, випробував пушку Молот, як ви знаєте, по-любому мусив я її випробувати.
На днях можемо зняти. На
Да, але вже другий тестак виключили, я сьогодні хотів зайти. Так що другий тестовий сервак виключили і смисла знімати вже так якби на тесті нема, бо там третій тест тільки Хантером та й Смокем.
0. Тобто на Хантера Смоці М0, так би сказати. М2, щоб було в центрі. Не можна, ну, та якби знімати, бо це буде якось непривично на Генералісімусі. Хантер Смок М0. Ну ладно, давай ще перейдемо по відеоблогу, що там ще було, розказували. Про цей конкурс щось будеш на нього робити?
Не знаю.
Та я, якщо чесно, теж. Щас я
Я думав, цей, як це сказати, про цей конкурс, ну, я не знаю, чесно.
Ну і?
Не буду я участвувати в ньому. Все.
Я теж спочатку не хотів, думаю, я не знав тупо, як це робити, що там треба робити, але все одно щось потім поняв. Давай тебе лишимо щас якось на нулях ХП. Ти мене лишив на нулях. Ще так как-то. Ладно, давайте ще 14 хвилин, счет 1-1. Надіємося, що випаде золотий ящик. Ну, я, конечно, шучу, у вас по смоках ящика. Ну, можливо, бувають, але очень-очень-очень рідко.
Ні, є.
Є, але дуже рідко. Давайте свалим від тебе. Візьмемо. І постараємося тебе скинути вниз. Ах, я не маю скіла на вас по смоки, хоча щось колись грав на смоці, там був в мене, грав колись на Вікінгу Смокі, пам'ятаю.
Летсплей можна зняти на вас погрому.
Ну да, треба на вас погрома зняти, але все одно. Не суть. Могли ще навіть на вас по рикошетах, але в мене рикошет М2.
У мене М1.
К сожалению. Так, 2-1, я програю 13 хвилин, ще вообще времени зашибись, так що можна тупо не паритись, тупо грати, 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 грати. Тупо давайте, <laughs> що я щось цим словом заговорився. Збираємо фул на арку і летимо на базу, вертати свій, доставляти.
Говоримо про скільки, хто що буде купляти.
Ну да, ви так пишіть в коментарі свої, що там у вас улюблене що ви хочете купити, своє количество кристалів, звання. Будемо очень раді, можете ще написати скайп, будемо знімати летсплей, але тільки по одному условію, якщо ви з України. І ще я хочу розказати, якщо скоро Новий рік, то я буду типа проводити конкурс, в якому не можуть участвувати мої друзі, такі як ти, там Петрусь і т.д. і т.п. Я буду проводити конкурс. Ну, суть, ви побачите в моїй групі в контактах. Я так вже навіть призабув, що там треба зробити. А, до речі, репостнути цю запись, потім Це я буду створювати якусь битву на 10 тисяч кристалів. Це буде конкурс. І я попробую цей конкурс так якби встановити в групі ВКонтакті, на Ютубі, потім ще розкажу детальніше про конкурс свій. Ну, можливо, мені будуть допомагати. Чого не можна так, якби, щоб друзі участвували, вони будуть якраз мені і допомагати в цьому конкурсі. Буде так якби битва і там хтось. А, я вже згадав, яка суть буде конкурсу. Ми всі будемо на Мамонто і Зідах, ну, з друзями, по скайпу говорити, і ми замініруємося на якійсь там карті, так якби на якомусь доміку, там карта Гравіті, або там ще якась карта Промзона, щось типу такого. І ми будемо лікати один одного, поки мене хтось не вб'є. Перший, хто мене вб'є, це ну, получить 10 тисяч кристалів, і на тому конкурс закінчиться, наприклад. Вбивати мене буде, так якби звання від бригадіра до четвертого Уоррента, наскільки я пам'ятаю, там бригадір мінімум з четвертим може грати. Від бригадіра до четвертого УО буде можна грати, і тоді той, хто мене вб'є, получить, так як я вже сказав, 10 тисяч кристалів. Завітні 10 тисяч, буде ще й багато конкурсів, але це ще не час. Будемо якось старатись проводити їх якнайбільше, але то, що часу майже нема. У нас, ну, так якби є, але поки організуємо ці всі конкурси, я забув виключити показ приглашень, тому відказуюсь. Зараз він доставляє і 3-2, да? О, 3-3, 3-3.
Кританув.
Убил, распечалил.
Ну, ми летсплеї будемо знімати тільки на українській і може на англійській мові.
Да, ссылка буде в описанні його каналу, мого, то ви вже знаєте. Його каналу буде ссылка в описанні для того, щоб перейти на його канал. У нього там теж буде багато відосиків. Не знаю, чи він конкурси буде розказувати, але кину я йому.
Будуть сапер.
Ну да, ну тих сапьорів у нас буде багато. До речі, і на кристали. Я вже колись хотів зняти сапьор, але вийшло так, що він. Зайшли багато неадекватів. До речі, якщо ви хочете участвувати в тому конкурсі, треба бути особливо адекватним, мати, так якби, ну, бути, так, одіти, бути, мати пушку і корпус, неважно які, це вже по вашому мнению, яку хочете, такий, на такий і грайте.
Але щоб вбити іменно мене, не моїх друзів, не мого, там, не вас, бо це буде не кожен сам за себе. Ви зайдете в одну команду, я зайду в іншу. Ну, з друзями. Карту я там придумаю, можливо, промзона, скоріше всього за це буде, або тишина, ми будемо на верхній базі. Хоча я можу бути навіть на васпіку. Знаєш, куди можна залізти на тишині?
Да.
Ну там, типа, є на синій базі такий домик. Не домик, а оцей стіна там, де пише No Exit.
А, да.
Туди можна вилізти, і мене звідти може тільки буде винести рельса хіба, і або там якийсь шафт, можливо. Але я буду, можливо, кататись там собі так вліво-вправо і старатись запечатліть вас. Да ладно, приніс п'ятий флаг. Левах приносить п'ятий флажок і даю ще йому кріта, є у мене шанс свалити. Летсплейчик наступний, може, зазнімлю, не знаю, на якій карті. Хотілося б на Хорнето Рикошеті там показати свій скіл на супер улюбленій складочці, це Хорнето Рикошет. Супер улюблена складочка моя. Ще, можливо, на Ізіді можна буде зняти, на Твінці, там в мене багато. Ну, на рельсі вже буду після зими знімати більшість хоререльок з Левахом або з Петрусь 1999. Буду знімати.
Розкажи, що ти будеш купляти.
Ну, це, по-перше, огнемет М2, потім Хантер М1 і постараюсь накопити ще на диктатора і на рельсу М1. Тобто, точно буду Жигу, рельсу і Хантер. А далі я не знаю, може там куплю. А на диктатора М1 може постараюсь ще, якщо навіть задонатити, Хантер М2 купити. Ну ладно, ну, я б так подумав. Будемо ми ще створювати наш клан, але це коли дійдемо до маршалів. Супер тих маршалів, високих звань, там фельдмаршал, командор і генералісімус. Я в такій ситуації не оставляю флаг. На жаль. І в такій ситуації треба зразу збирати фул нарку, бо любой неправильний рух смокою приставить тобі, принесе ще один флаг. Я перепрошую, до мене хтось дзвонить, але трубки не буду брати. У мене телефон на беззвучці, так щоб іменно перший летсплей не спортили.
В чому ця і суть. Зараз я доставляю флаг.
Ну, я на скетах буду купляти, що я буду купляти. 8-2, Ресу, М1, Диктатор М1.
Диктатор?
Да.
Ух ти. І будеш знімати на диктатору рельси ЛП.
Ні, перший, ну, другий ЛП я буду знімати на Васпатрони. Ми з тобою будемо знімати.
Жаль, напевно, я програв цю битву, але ще є всі шанси звести в нічю, і щоб порадувати вас так, щоб ніхто з нас не програв, можна звести в нічю, но я знаю, що Левах не любить здаватись, то есть, і ми будемо з ним грати до останнього, ну і він, і я, звісно що. Давайте дамо йому сюди. Чпок. ХП у мене мало.
За 4 хвилини можна доставити багато флагів.
Іменно на такій карті. Ну, якби це була карта там якась вже дуже-дуже сильно жорстка, там, наприклад, яка там велика карта є. Кунгур, то це не факт, що можна достати багато флагів. Що?
Класно, Тимур, це класно.
Да, я бачив, як ти вчора на тесті грав.
Ну, ми можемо зробити ЛП на нього.
Те ще й ДАшка є, і це дуже-дуже-дуже погано. Щас про какафоню флаг ще й. Все, печальність.
Ну,
Ух тишка. 0 хп, чувак. Реально, нема шансу, напевно. Я не знаю, я не закликаю нічого не вперед, але, в принципі, зараз на повне хп можна буде свалити. Да, все-таки я валю на повне хп тепер. І мені помішає тільки ось цей бортик. І все. <laughs> Все-таки я не поїхав далі таскати, бо камеру хреново тримав. Щас три тупо-тупо гнати, бо не встигну. Ще й не встиг ДАшку підібрати там. Fuck. К сожалению, я програю. Напевно, 2 хвилини, два флага, все реально.
все реально, навіть 5 флагів можна, якщо на скілі грати.
Якщо на скілі грати. Ну да, треба було створювати все-таки про битву, там відключити всю нарку, всю ДДшки, МПК. Бо може там в когось МПК, в мене лічно смока трохи є на МПКчках.
У мене вас.
Fuck you, bitch! Це ж просто нереально! Я би зараз зайшов, закупив марки ради того, щоб тебе тут виграти. На 85 тисяч.
2 хвилини.
Три флага. К сожалению, є шанси. Може, тепер ти можеш тупо в дефі стояти, наскільки я тебе поняв. Ладно, не суть. Давайте потащим флажочок на повних хпшках, на ДДшці, на нітрі. Зараз я знаю, як завжди, ти мені, коли я тут вже даєш чпокалку. Надіюсь, що ти без нарки. А ні, ти на ДАшці. Круто вообще. Два флага, хвилина 30, ти щас тащиш. На ДАшці, міг ще на нітрі бути, но не суть. Так і є. Давайте поїдемо по твій флаг і зразу поїдемо потім мій. Блін, бортик сраний, говно. Все, конец це. Ти щас підбираєш мої, це конец. Fuck, бортик. Блін, ще й ти тут появився. Як невчасно, бля.
Ну, не судьба.
Ти читер!
Наступну, я думаю, наступний летсплей виграєш ти.
Ти читер, чувак!
Ніколи би не подумав читерити в танках онлайн.
Ага, так само як цей Берік, типа. За 43 секунди дотаскав три флага. Нереально просто. 10 секунд просто тупо нереально. Охренеть, як нереально. Печаль, біда, обида. От такий получився у нас летсплейчик. Програв я, на жаль, але на першому летсплеї позоритись не буду. Можливо, цей виложу як другий. А ще якийсь як перший. Ой, нахрен я проговорився. Цей взагалі, напевно, не виложу. Проговорився вже. Ладно, не суть. Виложу я цей на YouTube, солью. От такий у нас получився летсплейчик.
Дякую за увагу.
Да, всім удачі, всім пока.